Всім привіт! Мене звати Левін Анатолій.
Мене звати Валентин Касьян. Наш проект хоче привітати вас з початком весни.
В цьому соціальному експерименті ми розглянемо ситуацію, де молодий юнак буде смітити в громадському місці.
І нам цікаво, як люди будуть сприймати такий прояв нахабства, який здійснюється на вулицях міста.
Що?
Шаг, шаг, підніми.
Що?
Підніми.
Чого я це маю?
Підніми, а що ти?
Як?
А так.
Як?
Е, Дякую.
Воно підняв би треба.
Що?
Що ти, що ти кидаєш? Що ти? Культури немає чи що?
Ну ладно, підніму.
Що це? Вот мусорник рядом.
Все, в мене впало нічого.
Як? Оце ж бачиш.
Я викину.
Така наша дорогу викинув.
Це не прикольно. Це не прикольно. Дякую. Ми знімали соціальний експеримент.
Що? Що таке?
Ну что, что вы не понимаете, что вы делаете какую-то ерунду на самом деле?
Просто, просто так хочу.
Ну що просто хочу? Підніми це, постав, от.
Більша частина жителів все ж таки зробила нам зауваження, а деякі навіть підіймали сміття і, як повинно бути, викидали його в смітник.
Люди, які не відреагували, вам має бути соромно за себе, адже кожна нормальна людина, яка поважає себе, свою країну, не може пройти повз та не відреагувати.
Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Підписуйтесь на наш канал.
Ставте вподобайку.
До зустрічі!